Друзі, ще обов'язково хочу заміряти Dragy TLX з двигуном 3.5 з повним приводом. Поки доїду до місця, авто нормально прогріється. Воно майже вже прогрілось. Я думаю, вам цікаво. Ну, вона, я впевнений, що їде дуже непогано, ця машина. Ця машина їде краще 528 BMW. Мабуть, навіть дасть по щекам, як кажуть, 535. Хоча не знаю, зараз перевіримо. Заміряємо всі в однакових умовах, працюючий клімат. Ну, коротше, всі, як кажуть, рівні в цих моїх замірах. Тому будемо дивитися, що вийде.
60, 100, 400 meter, 800 meter, 60, 100, 400 meter.
Класно їде. Класно їде. Заміряв тільки що. Мені дуже сподобались результати. Абсолютно жива машина. До речі, Dragy — це не просто понт, це діагностичний прилад, який дозволяє впевнитись в тому, що ваш автомобіль працює як потрібно і справно. І, ну, ви зрозуміли. Acura, оця TLX з двигуном 3.5 з повним приводом, їде краще, ніж 3-літровий дизельний X5. Ну, цифри є, типа, я просто наперед затравку кинув, реально краще. Одним словом, що я можу сказати про Acura TLX, якщо вам цікаво. Тормозів тут нема, тормозить вона дуже погано. Ну, по заводу так. Комфорт, ну, є, звісно, але такий собі. Якщо порівняти з комфортом той же F10, да, BMW п'ятірки, то тут все гірше, матеріали і комфорт, все гірше. Задоволення за кермом, ну, звісно, тут теж воно є. Кайф від прискорення, відчуття швидкості, відчуття драйву. Ну, тут таке відчуття, коротше, кажу, як є. Ти не впевнений в цьому автомобілі, і відчуття розгону не таке, як би хотілося, і яке ти відчуваєш, коли ти їдеш на BMW.
100% що можу сказати за автомобіль, це такий вовк в овечій трошки шкурі. Тому що візуалка в неї теж непогана, але, блін, те, що вона спроможна зробити на дорозі, це більше, ніж то, як вона виглядає. Прикольна машина, реально прикольна машина. Кажу, як є. 100% прикольна машина. На заключення скажу, якщо у вас бюджет, як у мого клієнта, там щось до двадцятки, і ви вибираєте F10 п'ятірку BMW, то я вам рекомендую краще знайдіть живу TLX, яку теж, до речі, не так просто знайти. В ній хоча б буде якась індивідуальність, тому що цих F10 на дорогах як сміття реально. От. І ви купите живий автомобіль. Ну, як в даному нашому випадку, абсолютно жива, технічно справна машина, там менше двадцятки. За 17, за 18, на жаль, ви нормальну їдучу в класній комплектації F10, ну, не купите. Абсолютно ніяк не купите. Ну, звісно, мова йде про Америку, тому що про офіційну машину взагалі можна забути за такі гроші. І щось погане ж треба сказати про машину однозначно. Ви не думайте, що ця машина їде швидше 3-літрового дизельного X5. Да, швидше, але модифікації 30D. Є ще 40D, є 50D. Є такий важливий момент. Вона витрачає, я не знаю, скільки пального при лютій такої от їзді, як я заміряв драгі, я впевнений, що там витрата палива буде десь 20+, не менше. 23, 22, 100% не менше. На дизельному X5 30D, да, який гірше їде, витрата 10, 10,5, максимум 11 літрів, в два рази менше. Тому тут є свої плюса і мінуса. І та машина тяжча. Ну, будуть у мене відео з драгі, подивитись, це обов'язково. Тому, да, є така штука, як витрата пального, і я б на цю машину железобетонно би поставив ГБО. І ще важлива інформація для тих, хто хоче купити там TLX. Машина дуже шумна. Дуже шумна, шумоізоляції тут майже ніякої нема. Ну, по відчуттям вона просто як бляшанка. Тому те, що я розказував стосовно прискорення відчуття, ну, такі собі відчуття не драйвові, тому що кругом таке, знаєте, шумить з-під кольосних арок, задуває, ну, знаєте, відчуття, що от в машину, яка не повинна їхати швидко, всунули просто потужний двигун. І вона може їхати швидко, але вона не повинна. Вона не розраховувалась інженерами, щоб їхати швидко. Отаке от відчуття. Якщо в BMW все кардинально інакше, ця тачка зроблена для того, щоб на ній швидко їздити, то тут ні. Та я, блядь, не можу їхати, я далеко їду, поняв, щоб сколи не летіли.
Слухай, дальше буде сухо.
Да.
Що, дернув тебя? Ха-ха. Ну да, ну да.
Не надо мені XR позорить, нехуй за мной заезжать. Будешь заезжать с равными соперниками, блядь.
Ну, бач, вона все одно швидше тридцатки їде, по-любому.
Ну, конечно, быстрее, она быстрее сороковки їде, блядь, ця машина.
Ну, сучка хороша, да. Ну, блядь, понимаешь, момент разгона в ній це пиздец. Вона шумна просто. Вот ощущение бляшанки, я тебе говорю реально. Вот некомфортні ощущения разгона. Понял? Воно по ощущениям, вроде вона сейчас взлетать буде, самолетом становится.
Япошка, в тебе тихша машина, чим ця.
Ну, а MDX тихіше 100%, да. TLX, вона, блядь, бляшанка якась. Ну, так MDX стоїть 85-80 новий, блін, хулі.
Да.
Туди хоч шумку якусь засунули, понимаешь? То тут вообще ніхера нема.
Да.
Ну, не знаю, що ти сказати, блядь. Такі, знаєш, двоякі відчуття від машини, якщо чесно.
Ну да.
Ні, в будь-якому случае вона надійна, вона не буде їбать мозг, це 100%. Ну, типа, як, знаєш, машина для задоволення, це, ну, просто машина для життя, ну, з можливістю виїбати якусь більш дорогу машину, типа, поняв, а тому обидно стане, пізда. Ти прикинь, їде якийсь чувак, блядь, на BMW або на 40-ки 3,5, або там на 70-ки якісь люті, а ти виїжджаєш на TLX і говориш: "Іди сюди, блядь, лошок". Ха-ха.
Да, кстати.
Да, в цьому плані така інтересна машина.
Хорошо смотрится с покрашенной решеткой, дуже хорошо, агрессивно.
Ну, вона агресивна, да. Вона ззаді на 70-ку чимось похожа. Коли ти на ній їхав сюди, коли їхали, поняв, я типу дивився, мені показалось, дуже сучка похожа на 70-ку.
Да.
Прям дуже сильно. Хоч бери, сніми значок Акура, накинь Toyota, і типу, поняв, люди будуть думати, рестайлінг 70-ки, блядь, вийшов, <laughs> сука. Їде хорошо, їде хорошо, не викатана, не уставша, не убита. Хорошу машину знайшов, реально хорошу. 100% хорошу. Ну, все равно, блядь, типа, поняв, клієнт же ж хоче BMW, ну, будемо шукати потім BMW, тому що це такий переходний момент. 100%.
Да,
Задоволення за кермом є, ну, брехати не буду, но все одно це не то, блядь. Це не то абсолютно.
ну да.
Блядь, чисто машину, сука, хотів віддати клієнту. Хуй там. <laughs> Та тряпок нема, блін. Я б заїхав на самообслугу.
А, у мене є тряпка, подожди, у мене в машині.
Так давай заїдемо на самообслугу.
Ну, давай.
Давай, просто обоб'єм, людині буде приємно. Тому що, знаєш, хочеться зробити приємно, блядь. А як ти тут зробиш, якщо виїжджаєш, а тут повна жопа?
Ну да, ну давай, я ж не знаю, куди нам їхати, там далеко ще?
Ладно, все, давай я зараз тебе об'їду чуть дальше, будемо їхати по навігатору. А хоча хулі, блядь, тут одинаково, їдь як обычно, тут дорога одна.
Конечно, в потоке от на дорогі мені подобається. Зад, блядь, ти їдеш, хуй пойми, що там покрашено, як будто нахуй значків вообще нема на ній. Понял?
Та нахуй надо було за це платити гроші, надо було їх просто срізати.
Вообще значків.
Ну ладно уже, блядь.
Да, надо было просто срезать значки, и все, блядь.
Ну, морда, ти кажеш, красиво, да, вне времени.
Охуенно, охуенно морда, охуительно, дуже люта така, спортивна така, Блядь, широка, прикольно, мені нравиться морда, фари сучасні стоять, клас.
Ну, бачиш, Акура, вони якось вперед дизайн роблять.
Прикольно.
І моя MDX стара оця мусорка, блядь, ну вона виглядить.
Да.
Вибач мене, вона виглядить не 2007-2008 год машина, а 2012, блядь. 13. Якщо ще її привести в нормальний божеский вид, то вона взагалі конфетка буде виглядати.
Да, ти прав.
Ну, молодці, бачиш, Акура вміють зробити дизайн. За це їм треба віддати должне, молодці.
Ти прав.
Во-первых, зробити надійну машину Honda, блядь, яка не буде їбать мозг, це теж дуже важно. А во-вторых, зробити дизайн.
Конечно.
Ну, да, в неї лютий взгляд, морда в неї красива. Морда в неї красива і багато хто, ну, вони ці машини не так їх багато на трасі, ну, на дорогах.
Да.
І ну, вона якась індивідуальність має трошки, от согласись, по сравнению з F10.
Согласен, согласен.
Їду спокійно, їхав спокійно, реально. Забрали машину, коли ти її купив, було півбака, ну трошки менше, ніж півбака. З'їздили в Бровари, їхали спокійно. З Броварів виїхав, проїхав кілометрів 10, заміряв, ну, в одну сторону вернувся назад, драги. І зараз вернувся з Броварів от на кільцевій дорозі. Засвітилась лампочка. Кушает она у вас, <laughs> молодой человек, как я не знаю что. Коротше кажучи, зараз заїдемо заправити повний бак, бо це не діло. Я не теж, ну, віддавати машину на лампочки, це бред. Шукаю заправку попутну, до тебе їду. На ОККО заїдемо, нормальний тут бензин. Для цієї машини взагалі ідеальний, я скажу так. Для цього двигуна. Дорог нема. Все як завжди.